Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо нову тему, а саме коло і круг. Отже, давайте пригадаємо, що нам в нашому житті найбільше нагадує коло. Наприклад, велосипед. А саме колесо від велосипеду у нас досить має форму кола. Або ж обруч, який ми крутимо на талії, чи оглядове колесо. Все це є у формі нашої фігури, а саме кола. А що ж до кругу? Давайте розглянемо випадки кругу в нашому житті. Це є монети, або ж настінний годинник, чи піца. Все це є прикладами кругу в нашому житті. Але в чому ж різниця між колом і кругом? Коло – це в нас є геометрична фігура, яка складається з усіх точок, рівновіддалених від однієї, від даної точки. Якщо ми назад повернемося, ось це в нас є центр нашого кола, а ось цей ободочок, так би мовити, він є рівновіддаленим, і він складається з усіх даних точок і є рівновіддаленим від нашого центру. Тому це є коло. Щодо кругу, то це є площина або ж область, обмежена нашим колом. Наприклад, та сама піца, ви можете запам'ятати це легко, що начинка, усе, що є всередині піци, так, тобто уся ця частина, це є круг. А от бортики піци, це є нашим колом. Тому запам'ятайте це собі так. Отже, давайте запишемо наше означення кола. Колом називають геометричну фігуру, яка складається з усіх точок площини, рівновіддалених від даної точки, а саме від центру кола. Центр кола ми позначаємо зазвичай точкою О, називаємо її. Якщо ж ми сполучимо центр кола і будь-яку точку на колі, нехай це буде точечка А, так, у нас утвориться відрізок ОА. І цей відрізок ми будемо називати радіусом, позначається буквочкою R. Отже, відрізок, що сполучає центр кола і будь-яку точку кола, називають радіусом. Якщо ж ми візьмемо дві довільних точки на колі, наприклад, точка, нехай вже буде Б, а тут у нас буде точечка С, і з'єднаємо цих дві точки. Ось, і з'єднаємо цих дві точки. У нас також утвориться відрізок BC, так? Але такий відрізок у колі будуть називати хордою. Хорда – це відрізок, який сполучає дві точки кола.
Розглянемо один із випадків, коли хорда проходить через центр кола. Якщо ж хорда проходить через центр кола, то ми можемо це назвати діаметром. Бо діаметр – це хорда, що проходить через центр кола і з'єднує дві точки на колі. Нехай там буде якась точка, знову ж таки, А і точка Б. Ось це наш діаметр, тобто відрізок, так, що сполучає дві точки на колі та проходить через центр нашого кола. Діаметр у нас позначається буквочкою D. Окрім цього, давайте помітимо, що якщо ми бачимо центр з'єднаний і точку на колі, то це ми знаємо радіус, так? І тут так само центр з'єднаний із точкою на колі. Це також радіус. Тобто ми можемо помітити і сказати, що діаметр у нас складається із двох радіусів. Тому запам'ятайте це собі. Діаметр дорівнює двом радіусам. І запишіть. Окрім цього, ми бачимо ось такий прилад. Так? За допомогою нього ми можемо будувати на папері наше коло або ж круг, дивлячись, що нам потрібно. Це циркуль, так називається прилад. Ми ставимо ось цю голочку в центр, робимо розмах, який бажаємо, наприклад, там 2 клітинки, 3 клітинки чи 5 сантиметрів, що ви хочете, і за допомогою цього прокручуємо і отримуємо наше коло. Отже, давайте ще розглянемо наші теореми, які є доволі важливими у вивченні цієї теми. Отже, теорема 1. Це діаметр є найбільшою із хорд. Це потрібно запам'ятати. Отже, наприклад, у нас є діаметр, ось вже побудований, так? Він, ми знаємо, складається з двох радіусів, і як би не проводили ми хорду, ніяк в нас не утворилася б вона більша, ніж за діаметр, тобто більше, ніж за два радіуси. Друга теорема. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Це ми візьмемо собі на доведення, залишимо теорема 3. Діаметр кола перпендикулярний до хорди, ділить її навпіл. І теорема 4. Діаметр кола, що проходить через середину хорди, яка не є діаметром, перпендикулярний до цієї хорди. Отже, діаметр, що перпендикулярний, давайте ось у нас є цей діаметр, і побудуємо хорду. Давайте, я вам її візуально хочу зобразити, ці теореми.
Ось наша хорда. Ми бачимо, що у нас є ось тут прямий кут, тобто діаметр поділив нашу хорду на два рівних відрізки. Ось так. Ну що ж, тоді давайте перейдемо до теореми номер 2, а саме до доведення її. Вона у нас звучить так, що діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Отже, щоб довести, нам потрібно з вами побудувати спершу наш рисунок. Будуємо наше коло, ставите сюди голочку в центр, так? Берете собі радіус, розмах, я взяла 4 клітинки, ставите і проводите коло. Також проводимо діаметр. У нас є центр, проводимо діаметр, тобто хорти через центр нашого кола. Позначимо, що в нас центр буквочка О, а діаметр нехай назвемо А і Б. Так. Далі нам сказано з будь-якої точки кола. Давайте десь тут візьмемо точку, довільна точка, назвемо, нехай буде точка М, і в нас утворився ось такий малюночок. Також нам сказано, що з будь-якої точки видно під прямим кутом. Тобто нам потрібно з'єднати точки, так, АМ та БМ, щоб у нас утворився кутик, під яким буде видно наш діаметр. Ось він. І ми маємо довести, що ось цей кут є прямим, тобто дорівнює 90 градусів. Отже, давайте запишемо все, що нам відомо і що нам потрібно зробити. Тому пишемо доведення. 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 Отже, дано нам діаметр. Давайте так і запишемо, що АБ у нас діаметр. Також нам дано довільну точку, це у нас точка М. М – це є довільна точка. Довести, також записуємо обов'язково. І довести нам потрібно, що кут АМБ дорівнює 90 градусів. Кут АМБ дорівнює 90 градусів. Так, ну що ми тут бачимо? Нам потрібен кут, ми можемо його взяти із трикутника, в нас на даний момент лише один трикутник АМБ. Так? І нам в ньому нічого не відомо насправді. Все є довільно. Давайте ще з'єднаємо М із центром. Тобто довільну цю точку із центром, для того, щоб У нас утворилися трикутнички, і ми далі могли щось робити. Отже, ми знаємо за означенням радіуси в нас рівні, так? Тобто АО у нас буде дорівнювати МО і буде дорівнювати БО. Всі радіуси в колі, вони всі рівні, це однаковий відрізочок. Отже, маємо. У нас утворилося зараз на даний момент ще два трикутники, а саме трикутник АМО та трикутник МОБ. Бачите, так? Давайте розпочнемо розглядати трикутник АМО. Що ми можемо звідси сказати? З цього трикутника ми бачимо, що у нас дві сторони рівні, а саме сторона АО і МО. Отже, цей трикутник, ми можемо зробити висновок, є рівнобедреним, правда? Давайте це запишемо одразу. Тому пишемо у трикутнику АОМ, де АО дорівнює ОМ, маємо як радіуси маємо, що трикутник наш цей, а саме трикутник АОМ є рівнобедреним. Рівнобедрений. Рівнобедрений. У рівнобедреному трикутнику ми згадуємо, що у нас кути при основі є рівні. Тобто кут МАО та кут ОМА, так, вони в нас є рівними, бо це є кути при основі АМ. Бо МО дорівнює АО, тобто це є бічні сторони. Тому давайте це і запишемо, що звідси кут МАО дорівнює куту ОМА. Ну і давайте ще ведемо певне позначення, щоб нам легше було орієнтуватися, що нехай ці кутики в нас будуть дорівнювати альфа. Цей альфа і ось цей альфа. І нехай кут МАО дорівнює куту ОМА і дорівнює якомусь альфа. Ось так. Добре, давайте дивимося з вами далі, що нам далі відомо. Далі в нас є ще з вами один трикутничок, а саме трикутничок МОБ.
Ну, тут по факту в нас все аналогічно. У нас знову ж таки тут утвориться рівнобедрений трикутник МОБ, так у нас утворився, тому що МО дорівнює ОБ, як радіуси. Тому ми можемо сказати, що трикутник МОБ рівнобедрений бо МО дорівнює ОБ як радіуси. Як радіуси. Як радіуси. Ну і звідси, знову ж таки, ми маємо пару рівних кутів. Давайте позначимо їх. Це у нас буде кут ОБМ та кут БМО. Ось ці кутики, вони будуть у нас рівні. Позначимо вже двома дужечками. Так. Тому і запишемо, що звідси кут МБО дорівнює куту БМО. Ну і також давайте якесь візьмемо позначення. Нехай якесь буде бета. Так? Тобто тут у нас бета і тут у нас бета. Тому давайте ще пропишемо це. Нехай кут МБО дорівнює куту БМО і дорівнює бета. Ось так. Ну і тепер давайте глянемо в загальному на наш великий трикутник, а саме на трикутник АМБ. Ми бачимо, що в нас тут вже відомо усі кутики, так? Альфа, альфа, бета, бета. Тобто за сумою кутів трикутника ми можемо знайти, чому це дорівнює чи альфа, бета. Тобто подивимось на це, так? Ми бачимо, що у нас кут АМБ у нас утворюється із кута альфа плюс бета. Так? Тому по факту нам потрібно знайти, чому дорівнює сума кута альфа плюс бета. Тому давайте третім нашим кроком запишемо. Перепрошую.
Третім нашим кроком запишемо. Отже, звідси ми зробили висновок, що кут АМБ буде дорівнювати альфа плюс бета, так? Це у нас видно по малюночку гарно. Альфа плюс бета. Ну і з великого трикутничка. Давайте ось так. Ну і з великого трикутничка ми можемо сказати, а саме з трикутника АМБ маємо, що альфа плюс, тобто кут МАБ, це є альфа плюс альфа плюс бета, так, плюс альфа плюс бета і плюс кут бета в сумі буде давати 180 градусів за сумою кутів нашого трикутника. Ну і дивимось, у нас по факту виходить альфа плюс альфа плюс бета і плюс бета. Тобто у нас 2 альфа і плюс 2 бета. Ми так і записуємо. 2 альфа плюс 2 бета у нас дорівнює 180 градусів. Тоді давайте винесемо спільний множник, тобто 2 за дужечки. Я буду вже ось тут писати. І в нас виходить 2 альфа плюс бета дорівнює 180 градусів. Тоді ми можемо сказати, що альфа плюс бета, тобто їхня сума, буде дорівнювати 90 градусів. А отже, якщо в нас альфа плюс бета дорівнює 90 градусів, так, то кут АМБ також дорівнює 90 градусів. Що й потрібно було довести, що діаметр з будь-якої точки кола буде видно під прямим кутом. Тобто наш кут, в нашому випадку АМБ, дорівнює 90 градусів, ну і пишемо чарівне гарне речення, що й потрібно було довести. Що й потрібно було довести. Отже, дякую за увагу.